Радника Віктора Януковича Андрія Портнова застрелили в Іспанії. Про це заявило видання Reuters. За даними журналістів, політика вбили, коли він підвозив своїх дітей до однієї зі шкіл Мадрида, де біля воріт на Портнова чекав озброєний чоловік на мотоциклі. Загалом у Портнова вистрілили 5 разів. Попередньо, за інформацією місцевих ЗМІ, стало відомо, що стріляли ззаду, тому 4 постріли були в спину з попаданням в шию та ще один у голову, який і став смертельним. Згодом місцеві медіа написали, що медики, які прибули на місце, констатували смерть чоловіка від вогнепальних травм, несумісних із життям. Як повідомляють іспанські видання, до інциденту ймовірно причетні 2 або 3 стрільці, які після стрілянини одразу втекли з місця події. Наразі нападників розшукують, тому поліція не надає подробиць про тип використаної зброї. Натомість їм вдалося встановити, що ймовірний стрілець був високим та худорлявим, одягнений у чорне та мав помаранчеву сумку. Відтак правоохоронці повідомили, що розглядають дві версії вбивства – борги Портнова у рамках організованої злочинності або політично вмотивоване вбивство. Тим часом на Росії після вбивства Портнова почалася істерика. Російський пропагандист Родіон Мірошник заявив, що такий злочин має схожість із позасудовою карою, після чого висловив припущення, що Портнова вбили, бо той нібито міг володіти інформацією, небезпечною для когось із оточення Зеленського чи його самого. Водночас пропагандистка Скабєєва почала скаржитись на те, що українці святкують загибель Портнова і навіть не приховують цього. Нагадаємо, радника президента втікача Андрія Портнова вважали одним з ключових творців судової реформи. Він мав великий вплив на судову систему. Також заперечував злочини, вчинені бійцями спецназу проти учасників Революції Гідності, після чого у 2014-му виїхав з України. Проти нього відкривали кримінальні справи, але пізніше більшість з них закрили або не довели. Петиція на сайті Кабінету міністрів із закликом застосувати санкції РНБО проти Портнова навіть зібрала необхідні 25 тисяч підписів. Втім, прем'єр Денис Шмигаль заявив, що наразі немає підстав для їхнього застосування. Повернувся до України Портнов вже 2019 року напередодні інавгурації новообраного президента Володимира Зеленського. А влітку 2022-го стало відомо, що, незважаючи на призовний вік, Портнов виїхав з України і заявив, що мав на це право, оскільки є батьком 4 неповнолітніх дітей. Відомо також, що США запровадили проти Портнова санкції через причетність до контролю української судової системи. Його також внесли до чорного списку ЄС за нецільове використання державних коштів і порушення прав людини в Україні. А українські спецслужби почали розслідування щодо його зв'язків із Росією. Софія Фанко, телеканал НТА.